Так, приїхали ми додому, тато там крило підварює, бо труба трісла. Я циліндра знімаю. Значить, тут пеньочки би підставив. <coughs> Ще там ремнем фіксанув. На всяк випадок. І все, зверху зняв е- скобу і вибиваю вал. О, тут, тут десь скоба в мене впала. Значить, о, от десь вона, от вона лежить. Вал вибивається, все нормально. Буду бачити, що зараз буде далі. Є в мене такі ось старі шайби з-під сафовських сайлентблоків. От обмалював. От гайка. Положив, обмалював. Зараз спочатку квадратом, потім ромбіком, а потім може чуть-чуть колом получиться. Причому одну взяв чуть-чуть тоншу видубкану, а другу таку, що ще. А, вона з цієї сторони. Ну, якраз там, де мені треба, вона буде нормальна. О. І тоді пальця в циліндр, тоді в кронштейн, тоді одна шайба буде, тоді друга шайба буде, тоді в яблучко. Знов виход, буде одна шайба, тоді друга шайба, і тоді знаружі <coughs> той шплінт. Була така, треба таку. Зробив отаких дві. Звідси. Тільки що, знаю, що мені дві залізе, взяв одну тоншу, другу грубшу. Треба лізти, міряти. Хто тут, Ратмірчик? Хто тебе же в машинці татові чекає? Еклерчик. Мяу. Так, поки їдемо ще додому, поки дощ. Взяли попутчика. Каже, теж дальнобойщик. Щось йому вже скучно. Присядь чуть-чуть, пожалуйста. А? Хай мені тільки хтось скаже, що Opel погана машина. Одне. Під банками друге. Де? О. Все. І ще й два пасажири. Нічого собі. <coughs> Може бути? Як лоурайдер. <laughs> Все, процесс пошел.
А це я зняв, бо в мене от тут таке є, от тут таке є. От таке є. Все на місці, все стоїть. Вже по центрі в мене буде оце стояти, і там одна задка теж адекватна. Не знаю, куди я їду. Колеса поставили. Ось така от бивушка в мене вийшла. Ну, я довольний. Я хочу сказати, що до двадцять першого року я їздив, я ніколи не думав навіть купляти беушне колесо. Ну, а зараз такі часи, що треба. О, рульова, яка красива, пра, як бабахне, то розбере пів машини. Ще хотів, ну це вже туди далі десь буде, коли більше простоя буде. От позаливав я проти ржі. Дивіться. Вчора перемивав ступічки, все чотенько, всі коржі повідлітали, все. Ну, я ще позаливав, воно три дня поїздило. І я потім повідбивав. Ну, не повідбивав, а просто керхером змив. Коротше, все гладесенько. Ця сторона. А от, блін, та сторона. Я ще заказав такий гель спеціальний. Ця сторона з коржам. Ну, воно вже теж, воно вже, о, вже можна його, його ще раз. Коротше, я ніколи не вірив в цю фігню, що воно там від'їдає чи що там. Шкрабаю ж, голова мені трясеться. А воно, оказується, працює. Де тут? Тут? Вот тут таке. Чч-чч-чч. От таке ой. Ну це вже все, це вже верхи. Воно, воно капець його їсть, я навіть не вірив. То все, бо я думав, що таку баночку спеціального, типа як компресора купляєте, така баночка є ж там водичкою чи хімією мити, то я окремо таке купив, типа для піскоструйки. Я колись пробував, воно, ну, типа, да, ним довго, треба постійно гратися, його на мало хватає. Але воно свою роботу от для такого, скажімо так, маленького, вузького об'єму роботи воно робить гарно.
То я собі думав, що я буду тим панькатися, як я там те вальнув. Ще поки я його буду красити, я ще цю сторону вже тим гелем візьму. І цей. І все буде чітко. А колеса то, звісно, треба буде терти так, що точно голова буде трястись. Може, я ще й колеса попроходжу. Попробую, чо ні. В общем, таке. Треба, бляха-муха, стати, трохи постояти. Я прицепа не вовремя купив. Я в п'ятницю, я не пам'ятаю, яке то було число. Забрав прицепа, гнав додому. О, забув подивитися. І вже позвонили, що йдуть молотити. Ну, правда, вони там три дня помолотили, потім на тиждень стали, бо дощ був. От, є вали, а де ж ти мастися? Де? А, є. Є та вощиці. Хочу помастити сідло. Тут вала на прицепі. Дашку Володимирівну мою маленьку треба теж обслужити трошки. Ну, як обслужити, перемастити, позаглядати. Там все було настроєно, але вона два роки постояла. Хочеться позаглядати, подивитися. А тоді вже можна. А, до речі, не залізло воно мені там, на тому валові. Як, вона залізла, але не міг дати ради випрямити. Треба чуть-чуть тонче. Я показував там на відео, які от вони лежать. Повиточував. Кав, повиточував, по... пообрізав. Треба якесь чуть-чуть тонче. І з якогось жорсткого матеріалу трохи. І все. І будемо працювати. Сідло треба все вишкрабати, в ноль вишкрабати до металу. І гарненько помастити. Загрузились. Дон. Буде скоро дощ. Дон. Тата джі пі ес щось цілу годину не бачив. Він передо мною грузився, стояв вже, я загрузився, аж тепер джі пі ес Дон побачив. Їдемо по манінню. Ах, так дорога хороша, то ще. Все так і третьою пониженою. Той самий горбочок, тільки тоді з половинкою йшов тепер. Ой, хай би не викинуло сідушки. Тепер без половинки. Ай, я мать тебе де. Пшик, пшик, пшик. Нравиться мені цей горбочок. Давай, мала.
Ну, сьогодні немає цих, як його, пилюки. Сьогодні можна їхати так. Ну, четверта ціла. Ой, тьфу, четверта, третя ціла. Легенько, легенько. Так, все, можна включати музику. Отут є пилюка, тут треба трохи почекати. От я маю щастя. Тільки цей. Тільки поміняв ці колеса. Тут нема такого. І тут нема такого. Як вже друге начальникама шушуть проситься. Познакомтесь. Тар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 а. Біля нього опасно навіть стояти. Коротше, все. <laughs> Я рубав, хай хлопає. Хай хлопає, мене грошей більш нема. Та во, вирвана запаска буде їздити. Що, перший раз? На сімнадцятому році, як другу машину взяли. Я всі шлапаки, що були на гаражі, всі повиїжджував. У мене за сезон п'ять коліс хлопнуло. А руль я вже показував, де то воно. О. Ну то мішка, я не думаю, що він має плеснути. Отак, отакі заробітки. Такі жнива. Надіємося, що кукуруза <laughs> буде їздити. Може. Може. Навіть на вагу двох заїхали. А? Може бути? Що? <laughs> Стояв, чекав. Ну я то якось швидко, тато то добре стояв, вичекав. На пусту яму. Таке привезли, що на пусту яму. Фару мені треба відрегулювати. Скочила. Скочила з різьби. Але спішити нема куди. Так що по ходу. Завтра, якщо ще загружуся, то щось запишу. А ні. А ні, то завтра випущу. Знову відео. Тут нову дорогу будують.
Ремонти. Полетів. Вон там, я його бачу, а телефон його не видно. Начальник елеватора на гелікоптері. <laughs> Блін, пішло спати моє зарядне. Мушу від магнітофона, а воно від магнітофона так заражається, тільки назва одна. Все. Їдемо на поле. Ще завтра маємо встигнути загрузитися до дощику. Будемо бачити. двадцять, двадцять дев'ять і три. Газю. Мав бути дощ на п'ять-сім вечора. <laughs> Вже йде.
Я трохи теж, правильно?
Ну я вдень нічого не бачу.
Я не бачу.
А як, блядь, от в машині легкові сидиш, це пизда.
О, вже взяв, виключив. Ой, не знаю, мене то ще догрузять, який дощ йде. Але ж на п'ять вечора передавали, йо-майо. Та Андрюху, як завжди, жвали там. Капець, капець. Я навіть не тентуюся. Все одно на Теофіполь відправлять. Зараз в мене буде, ну не зараз, десь так через годинки дві. Нова, нове розвантаження. ес ем те Теофіполь, обласний центр Хмельницька, хто не знає. Там жнива такий рух, що біля Вавітала не можна повернути на дорогу. Он зараз тут повертаю праворуч, потім ліворуч, перша дорога смерті, а потім вже як до Осник, то, то точно там буде весело. У мене скоро коліща має гегепнути, так що може бути контент.
Ну це першечка така, це Лановецька об'їзна. Не знаю, тут хлопці Захід Хімпром, як вони сюди возять на той елеватор, то. А вон видно, я вже скільки проїхав, то машини як стояли десь там повзуть, <laughs> так і повзуть. Там ще підйом такий плотний. Весело має бути. Нічого, звісно, хотілося б без контента, но будемо бачити. Е, та бочка ще де стояла, там стоїть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай же то мені десь сюди во вліворуч зараз. Я туди скину та й. Раз. Два. Оп. Все, траса. Можна їхати. Диви, бочка ще там. <laughs> Десь знімав, там і була. Ну там реально, там зараз буде весело. Ще чотири хвилини і було би рівно година, як я їхав, як я проїхав сімнадцять кілометрів. От за годину сімнадцять кілометрів. Ну так. Коліща щось моє не відригнуло. Витримало то все. Ще трошки, ще трошки. Вигрузка така от задом. Задом, задом, задом. І аж туди вода в дзеркалі червоний ман стоїть. Вон туди во. Професіоналізм не проп'єш. <laughs> Чекай, не заїжджав я сюди. Та довго, вже більше трьох років. А? Як все продумано, черачок пройшов над цим. Все чітко сказали годину почекати. А? Все, пішов процес. Ой! Що у нас тут? Трошки можна було б шкрабнути віником. Готово.
Це вигрузка. Це вигрузка для таких невеличких колгоспних машин. А ми тут дашками вигружаємося. Все, на вагу. Ну я, звісно, професіонально, професіонально, нема що казати. сорок вісімсот. На кожній вазі різна тара. Спочатку була чотирнадцять шістсот вісімдесят. Стало, їдь вже. Їдь, кажу. Е, чотирнадцять шістсот вісімдесят, потім повозив пару ходочок. Ото на окі поїхав вже чотирнадцять щось сімсот. <laughs> Збільшилась. Тепер чотирнадцять чотириста сорок. Ну і солярки, що я там, якихось сто п'ятдесят літрів спалив чи двісті. Ця стрілка впала, бо у мене знизу перелив стоїть прямоточок. І воно собі його самі це висмоктало. Так, зараз буду ставати, щось трошки працювати. Так як в мене телефон не має багато пам'яті, так само як і я, <laughs> то не знаю, кожне, кожен уривок, кожен кусочок може бути останнім. Треба розривати відео, от я сьогодні закидаю нове відео. О, моя ляля стоїть, я її забув, що я її на вулиці лишив. А... Тому не виходить повністю кіно змонтувати. Ну, як є, так є. Так, загнав вже сюди. Значить, там прицепа повністю підняв, бо заднього вала треба мастити на піднятому прицепі. І у мене тут обнаружилась проблемка. Повідкручую я тавошниці, я їх то вроді би розворухав, але вони позагнивали всередині. Треба мені чотири нових тавошниці і повисвердлювати те, що там осталося. Я одну собі взяв на образець. Так, сідло я змастив.
І поверха, і прошприцював. Зараз заїхав ще шкурня перемостити то вже на ямі. І зняти праву фару, бо регулював світло і воно в мене злетіло. У мене тут проблема з тими фарами, бо стандартні стоїть Halo два, вони не продаються. Поставив Halo три. І треба трошки вправо-вліво почав крутити, і воно пішло спати. Так що працюємо. Дощик збирається, через те загнав вже. Ну, в принципі, на ямі же ж мастити легше.